Це Ольга, військовослужбовиця, бойова медикиня. Навчалася у Рівненському медколеджі. У дві тисячі чотирнадцятому закінчила В Н У імені Лесі Українки. Після займалась підприємницькою діяльністю, надавала реабілітаційні послуги. Проте через рік жінка покинула улюблену справу, адже розуміла, її обов'язок допомагати на фронті.
Я привикла працювати і приносити якусь користь, і щоб та користь, коротше, давала ще мені задоволення. Оскільки моя робота, точніше, мій результат залежав від загальної обстановки по людях, і просто сидячи вдома, знаючи при тому, що я реально можу допомогти, у мене є освіта, я не всиділа.
У Ольги, як сама каже, бойова сім'я. Чоловік, батько та брат теж військові. Спочатку жінка несла службу у вісімдесятій бригаді. У дві тисячі дев'ятнадцятому змушена була зробити перерву на рік.
Брата похоронили в дев'ятнадцятому році, мені потрібно було звільнитися і залишити службу у вісімдесятій бригаді. Через рік я не змогла вдома всидіти, пішла знов служити, а потім повномасштабне.
Зустріла повномасштабне вторгнення Ольга на Житомирщині. Згодом несла службу на Сєвєродонецькому напрямку. Часу на адаптацію до нових реалій там не було.
Зразу, зразу включилися, куди ми попали і що відбувається. Не було ніяких ілюзій, це зразу дало мобілізувати сили і якось легше це все приносить. Рік на тому Донецькому напрямку получився на такому адреналіні, ну трошки випила життя, бо навіть як приїхала, ну, в відпустку, <laughs> все пройшло, можна сказати, як день там чи тиждень.
Бойовий медик – це і психолог, і друг, і навіть вчитель, каже Ольга. Окрім допомоги і порятунку військових, має передавати їм базові навички, як користуватися індивідуальною аптечкою, турнікетами, адже коли багато поранених, до порятунку має долучатися увесь особовий склад.
Такого дня, щоб не було поранених, не було. Є, от бували моменти, що і більше ста поранених було, було моменти, що біля десяти поранених. Це від дня, від ситуації, від напрямку, від боїв. Дуже різні моменти. Навіть наші хлопці, які от зараз навіть бояться, там в бойових умовах, о, наприклад, які там казали все життя, що я боюся крові, включалися в процес, допомагали перегружати, допомагали евакуйовувати, мотали. Важко, звісно, коли крики, коли важкі поранені, от крики, от тоді воно якось так.
Зараз, після контузій, травм, які понесли за собою супутні захворювання, жінка перевелась на службу у Рівненський О Т Ц К та С П.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Я їх супроводжую, я їм надаю, сказати, першу допомогу.
Допомагаю відправити їх удачно на лікування.
Зараз жінка задоволена роботою, проте єдиний момент, який її розчаровує, це байдужість суспільства, каже Ольга. За словами військовослужбовиці, на початку повномасштабного вторгнення люди були більш вмотивовані, а зараз усі звикли.
Що суспільство стає байдужим, привикає. Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі. Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли.
Незважаючи ні на що, Ольга й далі продовжує справу. Бойова медикиня усю діяльність спрямовує на благо держави.
А тут на своїй землі я буду боротися до останнього, наскільки хватить сил.